Порто – душа Португалії. Так кажуть. І я, зрештою, теж чув це не раз, особливо на YouTube. Але чому саме Порто? Не Лісабон, не узбережжя, не палаци. Що ж тут такого, що саме це місто називають серцем, душею і атмосферою всієї країни? Я приїхав сюди без чіткого плану, просто з бажанням зрозуміти. Я залишусь тут на кілька днів і спробую відчути те саме. Для цього я навіть орендував апартаменти просто в центрі, щоб зануритись в атмосферу з головою. Знайшов через Airbnb компактне, але затишне житло. Тут все досить продумано. І як приємний бонус – пляшка червоного вина з регіону Дору від господаря. Про вино, зрештою, ми ще поговоримо пізніше. А от вид з вікна був скромний у внутрішній двір, але сам будинок був облицьований азулежу, традиційною плиткою, якої в Порту хоч відбавляй. Атмосферою Португалії вже зарядились, тож тепер час вивчати місто. І в першу чергу я пішов побачити те, що про місто розказують Google і тури. Я пішов відвідати цікаві місця, які треба побачити на власні очі. І перше – це міст Луїша.
Міст Луїша, друзі, це розвага куди цікавіша, ніж Ейфелева вежа. Зараз поясню, чому я задав Ейфелеву вежу і чому ця розвага цікавіша. Тому що, перше, цей міст побудував учень Густава Ейфеля. І ми зараз будемо ще його розглядати, і ви побачите схожості разом з Ейфелевою вежею. Але чому атракціон цікавіший, ніж Ейфелева вежа? По-перше, він безкоштовний, а по-друге, я йду тут поряд просто от зараз рельси йдуть та й ходять трамваї. В прямому понятті тут їздять трамваї, а тут люди гуляють. І постійно це такий атракціон, постійно ти від нього тікаєш. Ну, коротше, це перше, що здивувало, ти приходиш, я такий йду, йду, а що тут? Типу, трамвай їздять по мосту. Я думав, це просто піший міст, який можна перейти. А він, ні, ніфіга, блін, тут аж от така от специфічна штука. І він реально металевий, і коли цей трамвай їде, ти чуєш оці всі вібрації. Прям захоплююся цим мостом вже. Ну, а це ж я не говорю про вигляд, який звідси відкривається на ці всі оранжеві черепиці, на ось цю річку Дору. Коротше, це прям от оці кораблики, які плавають по цій річці. Ну, це прям не передати.
Міст Луїша І. Він перетинає ріку Дору і об'єднує два береги – Порто та Віла Нова Дігая. Але цей міст не просто зручна переправа, це символ міста, як Ейфелева вежа для Парижа. Двоярусний, стальний, масивний. Він виглядає велично і водночас дуже живо. Верхній рівень для пішоходів і трамваю метро. Звідси відкривається один з найвідоміших видів у Європі. Нижній для авто і пішоходів. Ближче до води, ближче до шуму, запахів, реальності. Тут гуляють туристи, бігають діти, місцеві закохані. До речі, пам'ятаєте, я згадував, що його побудував учень Ейфеля? Так от, це не просто легенда. Автор проекту Теофіл Сейріш, інженер, який справді працював під керівництвом самого Гюстава Ейфеля. І якщо придивитися, у кожному металевому з'єднанні видно знайомий стиль. Цей міст ніби говорить: я з тієї епохи, але й досі живий. І це справді так, це відчувається і вдень, і ввечері. Особливо увечері. Тут збирається молодь, танці, келихи вина, вуличні музиканти. Словом, атмосфера повна життя. До речі, про музикантів. Їх у Порту багато, але мушу зазначити, це не лише місцева особливість, в Лісабоні їх теж багато. Та тут вони звучать інакше. Просто уявіть, спускаєшся вниз з моста, і тут ця неповторна атмосфера. І ще дещо. Цей міст, як і Ейфелева вежа, хочеться знімати знову і знову, з різних ракурсів, у різному світлі. І він кожного разу виглядає трохи по-новому. Але досить про міст. Давайте тепер заглянемо в духовну частину цього міста.
Ось він, мовчазний свідок історії Порту, кафедральний собор. Чому я так говорю? Бо він ще був побудований у 12 столітті.
Кафедральний собор Sé do Porto – один із найстаріших і найважливіших храмів у всій Португалії. Він бачив усе – коронації, війни, землетруси, революції. І досі стоїть. Сюди приходять маси туристів, і я вам щиро рекомендую зробити те саме. Вхід коштує 3 євро, і повірте, воно того вартує. Усередині зовсім інша атмосфера. Перше, що дивує, він має внутрішній двір. Потім архітектура, змішання стилів, готика, бароко, романіка. Лише гляньте на ці арки і як гармонійно вписались сюди азулежу. Якщо чесно, перше враження ніби ти не в соборі, а в якомусь палаці. А далі ще цікавіше. Дзвін, кам'яна чаша і головна зала собору. Ось тут уже відчувається масштаб.
Потужні колони, дерев'яні лавки, а у центрі вівтар, залитий золотом. Все це не про розкіш, а свідчення сили й статусу Порту в ті часи. А ще мене здивувала місцева гардеробна. Ну, по крайній мірі, я думаю, що це гардеробна. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарях. І, мабуть, головна фішка цього собору – вихід на другий поверх. Тут тераса з панорамою, де можна знову ж таки подивитись на азулежу, але приходять сюди не заради плитки. Варто зробити ще кілька кроків нагору, і ти опиняєшся на вежі. І звідти вже видно все. Весь Порту, без дрону, без фільтрів, просто своїми очима. І ці оранжеві дахи точно залишаться в пам'яті. Ну а тепер давайте все-таки розберемось з цим азулежу, про яке я постійно згадую.
Станція Сао-Бенто. Фактично в всіх туристичних гайдах рекомендують її відвідати, щоб проникнутись і побачити, що ж це таке нарешті азулежу. І знаєте, я вам признаюся чесно, моє враження перше про азулежу в Португалії, що коли я був в Лісабоні, склалося трошки, ну, знаєте, таке собі. Я порівняв це з нерівно кладеною плиткою в наших старих хрущовках фартушків на кухні. І так, такі будинки дійсно є, і я не буду забирати своїх слів назад. Це дійсно місцями негарно. Но саме в Порту, саме в тих місцях, ми зараз ще підемо всередину цієї станції, у мене трошки бачення про це азулежо змінилося. Плюс, враховуючи той факт, що це робилося ще з давніх давен, і воно несло не тільки просто як оздоблювально, як, знаєте, як це правильно пояснити, воно мало ще в собі також і практичне значення, оскільки воно довше тримало холодним приміщення і так далі. Тож саме зараз йдемо в станцію Сао-Бенто і дійсно глянемо, що вони мали на увазі під цим азулежо.
Але для початку давайте розберемось, що це за плитка така азулежу. Азулежу – це керамічна плитка з ручним розписом, переважно біло-синя. Але прийшла вона в Португалію не з Європи. Слово походить з арабської «ал-зулею», що означає полірований камінь. Її принесли маври-мусульмани з Північної Африки ще у 8 столітті. Спочатку вона з'явилась в Іспанії, а вже потім португальці зробили з неї своє. Чому вона так прижилась? Бо вона не тільки красива, вона ще й практична, охолоджує стіни, і на ній можна було розповідати історії – релігійні, побутові, військові. Згодом вона стала офіційним стилем церков, палаців, вокзалів. І от тепер саме час подивитися на один із найвідоміших прикладів – вокзал Сан-Бенту. Сюди приходять не лише щоб сісти на поїзд, сюди приходять дивитись на стіни. Сан-Бенту – це, мабуть, найвідоміший приклад азулежу в усьому Порту. Фактично, це музей, тільки без каси, без охорони, а замість цього табло з відправленнями.
Туристів тут багато, і приходять вони точно не на потяг, в тому числі і я. Всі заходять сюди і просто залипають на ці історичні сцени, на арки, на дрібні деталі. Тут ці плитки не просто декор. Тут це історія, релігія, сільське життя, побут. Усе викладено вручну на стінах. І видно, це робили не для фото, а для людей. І навіть якщо ти не фанат архітектури чи музеїв, просто зайди. Ці кілька хвилин всередині Сан-Бенту варті набагато більше, ніж здається. Але якщо хочеш побачити ще більше азулежу, виходь із вокзалу і йди до каплиці душ. Вона невелика, не пишна, не туристична, як Сан-Бенто, але зовні повністю вкрита азулежу. Вся фасадна стіна – суцільна плиткова історія. Це не про добро і зло, про смерть і спокуту. Загалом дуже символічно, і якщо врахувати назву «Каплиця душ». А тепер давайте спробуємо Порту на смак. Я не вибирав спеціальні заклади, просто замовляв те, що мало бути місцевим, бо їжа – це та ж частина історії. І почав я з головного – францезіння. Її називають обличчям португальської кухні. Брутальна, нездорова, але дуже португальська. Це щось середнє між сендвічем і м'ясною канонадою. Хліб, шинка, салямі, біфштекс – все це заливають густим соусом на основі пива і томатів. Зверху обов'язково яйце і розплавлений сир. Подається, як правило, з картоплею фрі.
Кажуть, якщо ти був в Порту і не спробував францезінью, ти в Порту не був. Так от, францезінью я спробував, я був в Порту.
Далі стрітфуд. У Порту він не зовсім схожий на те, що в інших європейських містах. Я зайшов на один із ринків подивитись, що тут є. Тут багато солоного, смаженого, морського. Я ж спробував бакаляу. Це тріска. Мені здалась досить солоною, але не менш смачна. Але ще більше мені зайшов пиріжок з креветкою. До речі, такі речі можна знайти не лише на ринках. Часто таке трапляється просто в маленьких місцевих пекарнях. І раз ми вже згадали пекарні, давайте поговоримо про головний десерт Португалії.
Ще без чого неможливо представити Португалію, не то що Порту, без їхнього десерту у вигляді пастейші. Це, знаєте, це такий свого роду десерт, де є, я навіть не знаю, як це пояснити, з чого ця начинка, але і разом з цим таким слоєним тістом це є просто нереальна смакота. Я їх їм в великій кількості, поки тут, я їх беру всяких різних, але з свого досвіду можу сказати, що самий класичний традиційний pastel de nata, тобто без ніяких добавок, без фісташок, без лимону, вони все-таки є найсмачніші. Тож, Будете тут, обов'язково пробуйте пастейсі. Це божественно. Це просто винос мозга. Розумієте, коли воно хрустить, воно що таке ніжне, воно стікає. Ну, багато говорити не буду. Мусите це спробувати.
Раз я вже згадував про ринки, давайте покажу ще один, який я відвідав. Меркадо до Бальгао. Його вважають головним ринком Порту. Тут можна знайти все: спеції, морепродукти, сири, тріску, фрукти і навіть сувенірні сардини.
Несподіванкою було то знайти ось тут ось такі от мангостіни. Унікальний місцевий ринок, на якому я частково себе відчув, знаєте, як от в Таїланді побачив драгонфрукти, так само побачив мангостін, і я як знав ціну за кілограм мангостіна 40 євро за кілограм. Тобто один маленький мангостін виходить порядка 4 євро. Ну, блін, це насправді дуже дорого.
Але якщо чесно, я сам не знаю, чого очікував. Так, усе красиво, охайно, але відчувається, що це вже більше для туриста. Можливо, раніше тут кипіло справжнє життя. А зараз прийшов, подивився і все. Тож довго тут я не затримувався. А ще, якщо ви думаєте, що я не згадаю про вино, то ви помиляєтеся, бо Порту – це батьківщина портвейну, і сюди приїжджають не лише за архітектурою чи плиткою. Я теж не став винятком і пішов у виноробню sandeman. До речі, забігаючи наперед, якщо ви теж будете планувати похід у виноробню, майте на увазі, краще бронювати за декілька днів наперед. Я ж обрав sandeman, одну з найвідоміших виноробень Порту, засновану ще у 1790 році. Цікаво, що саме вони першими зробили бренд із портвейну. Той самий логотип із фігурою в чорному плащі й капелюсі сьогодні знає весь світ, навіть ті, хто ніколи не пив вина. Але якщо чесно, портвейн – це не просто алкоголь, це історія, ремесло і традиція, яка передається століттями. Усе починається з винограду, який вирощують виключно в долині Дору. До речі, пам'ятаєте пляшку червоного вина, яку мені залишив господар квартири? Так от, вона теж із Дору. Та повернімось до виноробні. Після збору винограду бродіння зупиняють вже на другий день, додаючи виноградний спирт. Так зберігається природна солодкість. Далі вино йде на витримку або в дубові бочки, або в пляшки, залежно від стилю. Базово є три типи портвейну: White Port, Рубі Порт і Тоні Порт. Є ще Вінтаж Порт, елітне вино з одного року. Його не фільтрують і витримують десятками років прямо в пляшках. Ціна ж на таке вино, ну, скажімо так, гарна пляшка вже зараз може коштувати 200 євро, і це не межа. Через 20-30 років вона подорожчає ще більше. А відкривають таке вино не штопором. Спершу горловину прогрівають над вогнем, потім різко охолоджують і знімають верх, навіть не торкаючись корка. Наливають через срібний фільтр, щоб відсіяти осад. І це вже не просто келих вина, це ритуал. І от коли стоїш серед цього всього, розумієш: Порто – це не про вино, це про час, про майстерність, про те, як із простого винограду створюють легенду. Ну і бонус – усі ці вина можна продегустувати. Є ще багато місць, які я побачив у Порту. Деякі випадково, інші просто по дорозі чи прогулюючись. Але одне місце я хотів відвідати свідомо, бо фото в інтернеті виглядали неймовірно. Бібліотека livraria lello. Її називають однією з найкрасивіших у світі. Проте, на жаль, реальність виявилася зовсім не такою, як я очікував.
Місце, яке вроді надихнуло Джоан Роулінг на створення Гаррі Поттера. Знаєте, ти резервуєш сюди наперед квиток на там конкретну годину, і ти приходиш, тут й немає вільного квадратного метру. Тут така велика кількість людей, що просто тяжко дихати, важко пройти. Сходи бідні, замучені, того, що всі хочуть на них сфотографуватися, і годі пройти. І я ще мовчу про те, що тут, я не знаю, зараз в одному маленькому приміщенні знаходиться, я не знаю, людей 200 може. І вартість квитка ще сюди коштує 10 євро. Якщо ви не хочете там не особливо цікавитися книжками, думаю, що це місце, мабуть, взагалі, ну, можна краще пропустити, або я не знаю, бо і вартість на ті ж самі книжки, я дивився на вартість одного там видання з Гаррі Поттерів коштує понад 50 євро. Ну, тобто ціни високі, місце засильно розпіарене, задоволення воно принесло насправді, якщо чесно, мінімум. І от трішки такий от дисонанс вийшов. А от рецензії були досить високі на це місце, і фотографії були дуже гарні, але реальність зовсім інша.
Після всіх цих локацій, вражень, вулиць, запахів і людей настав момент підвести для себе якийсь підсумок.
І знаєте, провівши декілька днів в цьому прекрасному місті, я не осмілюсь стверджувати, що Порту і є душа Португалії. Тому що, щоб таке сказати, потрібно відвідати куди більше місць, чим це зробив я. А я на хвилиночку був лише в Лісабоні, і ось зараз я в Порту. Тож, але в будь-якому випадку я можу стверджувати однозначно те, що Порту залишилося в моїй душі. Тому що це місто, після того, як я його побачив, я його не спутаю ніяким іншим містом серед інших міст Європи. Ну а вам, якщо подобається моє відео, подобається контент, який я роблю, не забудьте мене підтримати, написати коментар, підписатись на канал і поставити лайк. І вам можу побажати, подорожуйте і відкривайте для себе нові місця. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в новому місті. Всім пока!